Почистити узбіччя, підбілити бордюри та дерева, обновити клумби та квітники, впорядкувати цвинтарі. Але особливий акцент – ліквідації стихійних смітників. Екоінспектори Вінниччини приїздять і допомагають і порадою, і протоколом.
Брудні узбіччя – провина не лише місцевих жителів. Безвідповідальні автодорожні додають сміття. Спрацьовує і принцип подібного: якщо при дорозі щось вже валяється, легко докинути свіженьке. Поки не встановили тотальне відеоспостереження та спеціальні автоштрафи, доводиться ось так збирати.
Інспектуючи село Березівка, було виявлено ряд несанкціонованих сміттєзвалищ і відповідно до статті двадцять першої Закону України про відходи сільського голову, по-перше, було попереджено щодо ліквідації цих несанкціонованих сміттєзвалищ і притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу.
Головна екопроблема Чернівецького району знаходиться безпосередньо у райцентрі. Дорогою інспектори розповідали, що два роки поспіль під час перевірок намагалися методами протоколів вплинути на відповідальних осіб. Марно. Стихійних смітників багато, їх ігнорують, а інспекторів протоколів, штрафів уникають. Реалії перевершили уявну картину.
Це приміщення – місцева автостоянка, але за нею буквально в кількох метрах відкривається такий ландшафт, який нагадує картину жахів. Стихійне сміттєзвалище перевершує будь-який здоровий глузд.
Мешканці, з якими ми розмовляли, скаржились, що дуже брудно в Чернівцях, майже не прибирають.
Багато, все грязно скрізь. А так за селом, там і вздовж обочин можна побачити, куча сміття, люди викидають. Люди, які пожилі, вони не можуть вивезти, кидають будь-де. Це дуже велика проблема.
Інспекторами було виявлено ряд стихійних сміттєзвалищ на території ес ем те Чернівці. Тут за моєю спиною це є самим найбільшим сміттєзвалищем, яке вони виявили під час перевірки. Навіть може конкурувати з їхнім місцем видалення твердих побутових відходів.
Сподівання екоінспекторів зустрітись із відповідальними господарями-комунальниками цього разу справдились. Діалог на гарячу тему відбувся, але, виявляється, Чернівецьке комунальне підприємство має інше завдання.
Вивозимо сміття з центральної вулиці Свято-Миколаївської, Кірова. Тут поприбираємо в парках, скверах. О, і на сміттєзвалищі у нас ми його підгортаємо, загортаємо таке.
Ну, а стихійні смітники?
Є в селищі депутати, є вуличні комітети, вони повинні на смітники нас стихійні ми до не касаємося.
Коли проблема серйозна, деякий час можна збиратись силами, аби її подолати, але не роками поспіль, адже лихо само по собі не зникне. Екоінспектори за два тижні повернуться з новою перевіркою. Юлія Черкашина, Сергій Кошарський, телевізійні новини Вінниччини.